Візит президента Путіна до Криму та проведення параду на нашій окупованій території – це, без сумніву, акт агресії проти України та і проти всього демократичного світу. Це верх цинізму, особливо в день, коли українці разом згадують про жертви Другої світової війни. Своїм приїздом до Криму президент Росії нав'язує всьому глобальному світу політику війни. Але ми в той же час хочемо миру. Останні події – ще одне підтвердження того, що президент Росії говорить одне, а робить зовсім інше. Путін веде проти України неоголошену війну та намагається зруйнувати єдність нашої країни. А ми ж сподіваємося на мир, але в той же час готові захищати свою країну всіма можливими засобами. Разом з усім народом ми будемо боротися за свободу і безпеку України, задля нашої єдності і незалежності.